Вітаю! Сьогодні на огляді Fanny Bag від M-Tac. Чудовий міський помічник M-Tac з досить помірними габаритами стане вірним супутником для людини, не обтяженої великою кількістю особистих речей. Ключі, ліхтарик, ніж, документи, гроші, смартфон – це все, на що розрахований цей малюк. Головна фішка сумки – це вкрай міцна, але при цьому досить легка синтетична тканина, яка має великий опір на стирання і розрив. При цьому не пропускає вогкість і вологу, тому новинкою можна користуватись за будь-яких несприятливих умов. Сумка має універсальну систему носіння, що складається з міцної стропи із фастексом швидкого скидання. Великий запас регулювань дозволяє носити сумку по класиці через плече, а також кріпити на пояс. Крім того, в тильній частині вшили м'яку демпферну потовідвідну подушку, яка дозволяє комфортно носити сумку досить тривалий час. Сумка має три відділи: один великий центральний на блискавці від японської фабрики Йошида, другий розташований у тильній частині під демпферною подушкою, так само замикається на блискавку, і третій фронтальний замикається вже на водостійку захищену блискавку. Крім того, на бігунки нав'язані брендовані пулери M-Tac, які дозволяють користуватися замками-блискавками, не знімаючи рукавичок. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.